Вітаю, шановні друзі! Вільний в'їзд в Німеччину для тих українців, які ще не мають тимчасового захисту, продовжено до 4 грудня 2025 року. Вітаю! Сьогодні Бундесрат виніс два чудових Verordnung а. Перший Verordnung стосується продовження тимчасового захисту до 4 березня 2026 року. Другий Verordnung, про який ми зараз з вами поговоримо, це саме той Verordnung, який дозволяє приїхати тим українцям, у яких ще немає тимчасового захисту, і податися тут на 24 параграф. Що це означає простими словами? Можливо, ви знаєте, що, перебуваючи на безвізі оцих 90 днях, українець не може в звичайному режимі податися на будь-яку робочу візу або тимчасовий захист. І саме оцей Verordnung, який сьогодні Бундесрат продовжив і надав можливість до 4 грудня 2025 року заїжджати, саме оцей Verordnung, який називається Ukraine Aufenthaltsübergangsverordnung, саме він дозволяє всім українцям, в яких ще немає тимчасового захисту. Я хочу зауважити, це йде мова тільки про тих українців, в яких немає взагалі тимчасового захисту в Німеччині, тобто новоприбулих. І він, цей Verordnung, дозволяє їм сюди заїхати до 4 грудня 2025 року, податися на тимчасовий захист на 24 параграф і отримати його. Тому що якби не було цього Verordnung у, то з 1 січня 2025 року заїхати і попасти в Німеччину було б дуже-дуже важко. Тому що якби вас зупиняла Grenzkontrolle, прикордонна поліція Німеччини, вона фактично вас би не пускала, тому що фактично ви їдете по безвізу, а по безвізу податись не можна. Тому оцей Verordnung дозволяє вільно заїжджати до Німеччини і просити тимчасовий захист. До речі, дуже важливо, що навіть якщо особа заїжджає 4 грудня 2025 року, в неї також залишається ще 3 місяці до 4 березня 2026 року, щоб подати клопотання до міграційного органу Ausländerbehörde і попросити видати їй 24 параграф. Тому, друзі, це чудова новина. Німеччина продовжила і параграф 24 до 26 року, і можливість дала українцям вільно заїжджати в Німеччину з метою отримання цього 24-го параграфу. Зробіть репост, поділіться з вашими друзями, з тими, хто зараз хоче переїхати в Німеччину, щоб вони знали, друзі, і знали свої права. З повагою, ваш адвокат Демченко.